Ми закінчуємо опалювальний сезон в місті Одеса відповідно до розпорядження Одеського міського голови. Це пов'язано, ну, по-перше, з тим, що вже а, завтра <laughs> на дворі квітень місяць. По-друге, що обсяги газу для проходження опалювального сезону «Нафтогаз» підприємствам Т К Е цьогоріч надав тільки до першого квітня цього року. Тому опалювальний сезон закінчується майже по всій Україні одночасно, дехто там, можливо, раніше, але більшість закінчує його сьогодні. Ну, звісно, цей, цей процес поступовий, також як і включення котелень. Ми будемо їх вимикати сьогодні після двадцять другої години. А, ну, цей процес також буде сповільнений з урахуванням того, що а, а, тиск газу в системі повин, повинен поступово зменшуватись для того, щоб не, не спричинити аварійної ситуації. Саме з завтрашнього дня стартує вже підготовка до нового опалювального сезону. Додатково на сайті нашого підприємства буде повідомлення про проведення гідравлічних випробувань нашої системи. Це заплановано десь на другу половину квітня-травень, але ще раз підкреслюю, об'ява буде розміщена додатково. І я вдячна тим одеситам, які, не дивлячись ні на що, вчасно сплачували за опалення. Також я хочу нагадати нашим боржникам про необхідність сплати. Якщо не можете повністю погасити, гасіть частинами. Також звертайтесь до наших абонвідділів, ми зможемо укласти з вами договір реструктуризації. І це убереже вас від е, іскових наших, як, е, від звернення нашого підприємства до суду для стягнення примусової заборгованості. Тому все це ми робимо, звертайтесь, і якось спільними зусиллями ми знайдемо вихід з цієї ситуації. Одеса, на мій погляд, впоралася з цією зимою, з найскладнішою зимою. І це без перебільшення дійсно так. Я вдячна нашим співробітникам комунального підприємства за те, що вони працювали, незважаючи на будь-які обставини. Повітряні тривоги, блекаути, і ще безліч, безліч перепон, які, які були на нашому шляху. Тому дійсно велика шана, повага співробітникам.